Вітаю на каналі Bodan Agro. Тема відео – осіння обробка саду від хвороб та шкідників. Осінь, листя вже опало з дерев. Саме час провести осінню обробку. Майже спала, яблуня ще тримається. Міцний горішок. Найефективнішими препаратами восени є препарати на основі міді. А саме в цьому відео поговоримо про форми міді, які можуть бути, про препарати, які ну, на зараз є на ринку. І поговоримо про плюси і мінуси цих препаратів. А саме будем, я буду розповідати про сульфат міді або мідний купорос, хлорокис міді, гідроксид міді та окис міді. Також поговоримо не тільки про фунгіциди, не тільки про мідні препарати, а і про інсектициди, проти шкідників, проти зимуючих стадій шкідників. Поговоримо про карбамід і поговоримо про плівкові препарати тридцять Д та тридцять В. Перше, що потрібно сказати про мідні препарати, що кінцевою діючою речовиною усіх мідних препаратів є іони міді. Але якщо кінцевою діючою речовиною є іони міді, чому так багато різновидів мідних препаратів? А обумовлено це тим, що в різних хімічних сполуках мідь себе веде трішечки по-різному. А саме, мідь може максимально агресивно впливати на патогени і дуже швидко працювати, але при цьому дуже швидко, наприклад, змиватися дощем. При цьому мати дуже сильну фітотоксичну дію. Фітотоксична дія – це негативний вплив на рослини, опіки листя, наприклад. А може навпаки більш м'яко впливати на патогени і не дуже швидко, діяти більш пролонговано, не змиватися дощем, ну майже не змиватися дощем. У цьому і є відмінності форм міді у різних препаратах. І так, перший препарат – це мідний купорос. Це класика, яка вже використовується дуже давно. Основні характеристики цього препарату. Якщо ми беремо мідний купорос у чистому вигляді. Тобто зараз я не буду розглядати бургундську чи бордоську суміш. Я дуже коротенько скажу, що мідний купорос, він має дуже кислу реакцію, приблизно три-чотири пе аш. Тобто він дуже кислий. А вапно чи сода, які додаються, щоб отримати бордоську чи бургундську суміші, вони просто е, зміщують кислотність реакції до нейтральної. Тобто е, вони послаблюють дію мідного купоросу, але вони роблять мідний купорос більш безпечним для листя. Але якщо ми розглядаємо використання міді саме восени, то нам не потрібна м'яка дія на листя, нам не потрібно зберігати листя, тому що листя вже нема. Тому восени використовується чистий мідний купорос. Якщо тепер казати про саме характеристики мідного купоросу, то він є найбільш агресивною формою міді серед препаратів, він діє максимально швидко на патогени, і він завдяки своїй силі, агресивності і кислій реакції може вбивати патогени, які вже перейшли в зимову стадію, які вже е, знаходяться у сплячці, ну скажімо так, і які дуже важко зруйнувати іншими препаратами. Це саме фішка мідного купоросу. Він, ще раз, найагресивніший і має найсильніший, найсильнішу дію на патогени. Ще один з плюсів сульфату міді або мідного купоросу – це його дешевизна. Він, ну, дуже дешевий препарат, дуже доступний. От я знімаю відео, кінець двадцять п'ятого року, він коштує приблизно двісті гривень за кілограм. Тепер недоліки мідного купоросу. Як я вже і казав, перший недолік – це його максимальна фітотоксичність для рослини, для зеленого листя. Але восени нам все одно, тобто це не дуже поганий мінус. Ще один мінус – він дуже швидко змивається дощем. Ну і він діє тут і зараз, і дуже швидко, але не пролонговано. Тобто після обробки максимум два тижні і все, його дія завершилась. Але при цьому він вже знімає дев'яносто відсотків інфекції. Якщо одразу після обробки не піде дощ. На це треба звертати увагу. Після обробки, ну хоча б два дні не повинно бути дощу. І це важливо. Тобто на хвойних деревах чистий мідний купорос використовувати не можна. А що ж скажете ви робити, якщо нам потрібно, наприклад, ось таку ялинку гарну обробити? Або отакий ялівець. І тут на допомогу нам е, приходять інші форми препаратів, такі як хлорокис міді, гідроксид міді і окис міді. Тепер, якщо казати про хлорокис міді і гідроксид міді, вони майже однакові, тобто вони мають більш м'яку дію на патогени, вони е, майже не мають фітотоксичності і мають більш пролонговану дію, тобто вони захищають рослину вже довше. І вони вже не так змиваються дощем, тому що там мідь вже не в водорозчинній формі. Якщо ви нанесли це на дерево, вона там залишається, не змивається так швидко.
І при цьому ці препарати дорожчі. Тому восени я не рекомендую використовувати саме ці препарати. Їх краще використовувати рано навесні, коли вже розкривається брунька. Можна їх використовувати і влітку, як додатковий ефект. Якщо, наприклад, системні препарати погано спрацювали, можна потім ще додатково попрацювати мідними препаратами. І такий важливий момент порівняння саме гідроксиду міді і хлорокису. Якщо е, у нас буде така дуже волога погода триматися після обробки, не дощ, а така мрячка, то все ж таки хлорокис міді може проявити частково фітотоксичність. Тобто в цьому випадку гідроксид міді буде більш безпечнішим. Оце такі відмінності. Тобто, ще раз, плюси гідроксиду міді і хлорокису міді, що вони більш м'які, вони не фітотоксичні, але мінуси в тому, що вони не такі швидкі, вони не так швидко діють на хворобу, тому що там е, іони міді, вони вивільняються не одразу всі, як в сульфаті міді, а вони поступово вивільняються. І тому вони не мають такої сили дії на патоген, як е, мідний купорос, наприклад. Але вони діють більш пролонговано. І остання форма міді – це окис міді. Це е, найм'якіша форма е, міді, яка взагалі не проявляє фітотоксичності. Це найбільш нова форма міді, найбільш сучасна форма міді. Вона, ця форма дії найдорожча, до речі, але її треба менше використовувати, меншу концентрацію. Це теж плюс, там міді більше самої. Ця мідь дуже повільно вивільняється, тобто цей препарат може працювати місяць-півтори, півтора після обробки. Але немає такої швидкої стоп-дії, стоп-ефекту, якщо порівнювати з мідним купоросом. І нема такого стоп-ефекту навіть як у гідроксиду міді. Тепер висновок. Я восени працюю трьохвідсотковим мідним купоросом. Він має швидку дію, стоп-ефект, він дешевий і в даному випадку не фітотоксичний. Якщо навесні я вже працюю, я для себе обрав гідроксид міді. Він мені подобається, він не такий дорогий, як оксид міді, і він свою виконує роботу. І можна працювати по хвойним рослинам.
Ніякої фітотоксичності немає. Оксид міді чи окис міді має більш пролонговану дію, він теж використовується багатьма фермерами, але у своїй практиці я використовую восени сульфат міді, а навесні гідроксид міді. Але окис міді теж нормальний препарат, можна використовувати, і хлорокис міді, це вже як кому зручно. Ще одна ефективна обробка саду восени – це карбамід сімивідсотковий розчин. Але він вже більше діє не проти хвороб, а проти шкідників. Тобто яйця, личинки шкідників, там, попелиць, кліщів і так далі. Саме треба робити таку концентрований розчин карбаміду, і він, потрапляючи, якщо, якщо він потрапляє на шкідників, на зимуючі фази, то він як висушує їх, висмоктує з них вологу. Ну і ще один додатковий ефект. Він перетворюється на аміак, ну і аміак теж негативно впливає на шкідників, але цей ефект не дуже там значний. Але у своїй практиці я ніколи не змішую карбамід з мідним купоросом, з мідними препаратами, тому що саме восени карбамід послаблює оцю дію купоросу, про яку я казав, про цей стоп-ефект такий сильний, тому що вже розчин стає не таким кислим, і мідь вже не так швидко працює, цих іонів міді вже не так багато у розчині, тому я не змішую. Спочатку міддю попрацював, потім карбамідом. Але карбамідом, ну, чесно кажучи, я дуже рідко працюю, майже не працюю. І ще два препарати проти шкідників, які можна використовувати восени. Це е, так звані препарати, які дають плівку на об'єкті обробки, на рослині. Тобто ми обробили цими препаратами, вони висихають, дають плівку, яка не пропускає кисень. І шкідники, які знаходяться там в корі, в бруньках і так далі, вони задихаються. Основні два препарати – це тридцять В і тридцять Д. У чому різниця? тридцять Д він дає більш стійку плівку, тому що там вже додають полімери. тридцять В не дуже стійку плівку. Тому е, можемо сказати, що саме восени треба використовувати препарат тридцять Д. тридцять В, ну, не, він просто швидко змиється і не дасть такого ефекту, як тридцять Д. А вже якщо навесні, то можна використовувати і тридцять Д, і тридцять В. Підписуйтесь на канал. До наступного відео.